Є новина, друзі, чому я вважаю, що е, війну вирішили всі сторони припинити і зараз іде торгівля. Дослухайте до кінця. Е, я в коментарях побачив дуже багато людей, які вже зневірились, не вірять в те, що буде мир, що війна завершиться. До речі, те, що я тут говорю зараз в цьому відео, це моя думка. Це моя думка. Я просто вирішив записати, тому що бачу, що у вас там дискусії. Можливо, це боти, можливо, це люди, які не вірять в мир. Так от, давайте швидко з аргументом. Перше, Україна. Україна, ну, об'єктивно, країна зараз з знищеною економікою. Абсолютно влада про це не говорить, публічно про це не говорить, але на двадцять шостий рік грошей в бюджеті немає. От депутат Верховної Ради Камельчук, якщо я не помиляюсь, заявив, що на, в минулому році, двадцять четвертому, ми потратили на Збройні сили, на війну шістдесят п'ять мільярдів доларів. Ми не знаємо, там Америка надавала зброю, там всі деталі цього, але шістдесят п'ять мільярдів доларів. В цьому році ще Байден, коли йшов, дав можливість, ну якби, щоб бюджет в двадцять п'ятому році спрацював. На двадцять шостий рік поки що ні від С Ш А, ні від Європи ми не розуміємо, як буде фінансуватись бюджет і як буде фінансуватись е, Збройні Сили України, ну, на які йдуть набагато більше грошей. А це означає, ну, що або треба друкувати кошти, тоді долар виросте в рази, або треба десь якісь брати запозичення, або щоб хтось ці кошти дав. Або якщо їх не буде, ну тоді не буде ні зарплат ні у військових, ні поліцейських, ні вчителів. Ну, тобто це складна патова економічна ситуація. Хоча на полі бою зараз, ну, вже Збройні сили геройськи зупинили оцей наступ росіян. З іншого боку, росіяни. Росіяни, ну, в кращій ситуації, в них на території нема війни, тільки наші діпстрайки, які були успішні, знищували їхню промисловість, але в них є економічні проблеми. Але, ну, навіть економічні проблеми їм би Китай поміг пережити, там імпортні речі закупляти, там якісь товари для зброї, які їм потрібні. Найбільша проблема їхня – Трамп. Ну, всі кажуть, що він там їм допомагає, це факт. Але Трамп – це найбільша проблема. Якщо він вийде з переговорного процесу, він може оці ввести санкції п'ятсот відсотків. І тоді буде проблема в загальному. І з Китаєм будуть проблеми, з Індією вони нічого не зможуть продавати. Навіть в Європі вони не зможуть продавати оцей газ С П Г. І вони теж це розуміють. Тому сторони, ну, вони якби зажаті. От Трампом з двох сторін іти на мирну угоду, і зараз іде торгівля. І це видно по всім заявам. По тим, що вже починають знов залякувати Путіна, про тим, що то тільки що Пєсков сказав, що от українці мають першим піти на прямі перемовини з росіянами. До речі, вони на минулому тижні Віткофф з Путіним говорив про прямі перемовини. І це показує тільки одне, що, ну, Україну і агресора Росію ведуть до мирних перемовин, да, шляхом поступок, там, вимог відповідних, але нас ведуть. Це може зірватися, але я думаю, що все ж таки доведуть, тому що ресурсів ні в Україні, ні в Росії далі продовжувати війну немає. Напишіть свою думку, можливо, я не